Фестивалю. <clears throat> Дуже у нас багато дійсно видів спорту, але між ними є такі види спорту, наприклад, які імпонують мені, наприклад, фехтування. Так? Це дуже елітний і аристократичний вид спорту, назву його так. Він ще з давніх давен, ним займалися тільки аристократи, якісь воєнні, колишні генерали і так далі. Цей вид спорту є дуже цікавим насправді. Ну, на жаль, у Виноградові його як такого немає. Він є тільки в Ужгороді. І до нас приїдуть на мастер-клас такий двоє чемпіонів України з фехтування. Тобто вони прийдуть і покажуть, що це таке, як воно, як вони взагалі б'ються там, що це за вид єдиноборств, бо його і так також можна назвати як вид єдиноборств. І він є насправді дуже цікавий. Також родзинкою буде бокс. То ми ставили великий акцент як і того року на бокс, так і тепер. Тепер у нас наш земляк Василь Васильович Клюса буде битися з членом збірної команди України з боксу Кичалюк Олександр Юрійович. Він є чемпіоном Хмельницької області, боксер, фаховий боксер, і це буде, мені здається, дуже видовищний поєдинок. <clears throat> Позаяк наш земляк, ми будемо за нього вболівати, і за гостя також. І це буде доволі сильний і такий справжній бій. І ще хочу звернути увагу, що види спорту, які тут представлені, <clears throat> поділяються як на змагання, так і на показові. Але того року ми ставили першочергово показові виступи, щоб люди взагалі побачили, що це таке, і ми їх практично перенесли до спортивних змагань вже, що настояща буде боротьба за призові місця, щоб люди побачили, що це таке, як треба боротися до кінця за свої перемоги і так далі. І дуже мене радує той момент, що однодумці із оргкомітету так зробили, ну, винесли такі думки, щоб дітей нагороджувати. Тобто вони навіть якщо просто беруть участь, щоб діти вже привикали до перемог, щоб вже отримали якісь медальки, грамоти. <clears throat> То буде дуже їм приємно приходити додому, і батьки будуть радуватися. І це також може бути великим стимулом до спорту, до перемог, до здорового способу життя. Я думаю, що це буде теж дуже такий хороший акцент ставитися на це на фестивалі. Можливо, є якісь запитання?
Та жіночої боротьби будуть, показова програма фітнес-центру «Дарт», показова програма з східних єдиноборств, їх там три або чотири навіть, показова програма студії здоров'я «Ірбіс» і такий родзинкою змагань із шашок буде сеанс одночасної гри. Надіюсь, він не буде такий веселий, як у Васильках, 12 стульях. Ну, думаю, що буде вдалим. І Ми сохраняли інтригу, але язик чешеться сказати, що є перший вагомий результат проведення таких фестивалів. Побоюсь того слова, не хочу забігати наперед, але нам сказали, що у Виноградові буде свій ринг боксерський професійний.
Я би радий був, якби вообще всі люди в нашому місті і в нашому районі віталися, бажаю вам здоров'я і прощалися, будьте здорові, а не хворійте. Завдання містечка здоров'я, вже сказали, це вперше у нас, воно вперше, напевно, і на Україні, тому що аналогів я ще ніде не знайшов. Індустрія здоров'я як така в Україні ще не сформована, на відміну від західних країн, де wellness industry і різного роду громадські структури займаються здоров'ям людей, там воно розвинуто і має напрямок і місце як економічна галузь. В Україні як такої індустрії здоров'я не існує, тому що це у нас, виходить, перші зачатки індустрії здоров'я. Ми намагаємося об'єднати всі інфраструктури і всі послуги, і всі заклади, які надають людям можливість бути здоровими. Якщо проще пояснити, у нас люди заангажовані і в свідомості мають поняття здоров'я, чомусь пов'язують з медициною. На жаль, то не так, і це треба донести до людей. Одним із найголовніших завдань нашого містечка якраз є донести до людей, що здоров'я – це не відсутність хвороб. Здоров'я – це набагато ширше і набагато більше поняття. Здоров'я – це благополуччя у всьому, і в матеріальному стані, і в фізичному, і в психічному, і в духовному, і в соціальному. Тому от запрошую всіх в містечко здоров'я, там будуть представники індустрії здоров'я, розділені по 5 секторам, будуть презентації їхні, будуть розказувати фахівці, що саме вони мають в індустрії здоров'я, які послуги, яким чином можуть допомогти людині бути здоровою. Для простого прикладу можу навести от назви, вони вже самі говорять про себе. От 5 секторів буде в містечко здоров'я, і перший із них фізична культура і спорт, там будуть представники фізичної культури і спорту, які розкажуть, як, де і чим, як вже згадувалося, можна безпечно займатися і як займатися спортом не заради спорту, а заради здоров'я. Потім буде у нас такий сектор, як культура харчування. Багато хто навіть не здогадується, що культура харчування може мати набагато ширший аспект сприйняття, як воно заведено у людей. Тому що там будуть представлені харчування в напрямках спортивного і фітнес-харчування, додаткове харчування, може хтось чув десь за БАДи, думає, що то Бог знає що і чорт знає з чим. Тут нормально можна підійти буде в сектор до фахівця і проконсультуватися, запитати, послухати презентацію, що це таке. Будуть екологічно чисті продукти, будуть продукти, вироблені з алоє. Forever фірма буде представляти свої продукти. В общем, наступним буде сектор у нас рекреація і здоровий туризм.
Запрошую теж послухати, в чому заключається туризм не заради самого відпочинку, а заради оздоровлення під час того туризму. Значить, буде ще відділ у нас краса і догляд за тілом. <clears throat> До речі, можна буде багато фізіотерапевтичних моментів прямо на собі відчути і навіть отримати безкоштовний масаж тіла. Будуть у нас представники і такі, які будуть надавати такі послуги прямо на фестивалі. І також у нас буде, от, треба зрозуміти, що здоров'я, воно в душевному плані.
Під час проведення фестивалю спорту та здоров'я будуть перекриті центральні вулиці міста. Це Миру і Шевченка і прилеглі до них вулиці. Хочу, щоб ви поставилися з розумінням до того, що буде перекрита дорога. Дякую.